Сьогодні розкажу про товари, які будуть продаватися в тебе на протязі усього року. Ти на каналі Business Generation, мене звати Ендрю Charov. Постав лайк цьому відео і підпишися, якщо ти ще не з нами. І так почнемо. Для того, щоб знайти товар, який буде в тебе продаватися на протязі усього року, треба перш за все знати класифікацію товарів і знати три золоті ніші всесезонні в товарному бізнесу. Про це я розкажу в другій частині. Почнемо з категорії товарів. Це, як то кажуть, матчасть, основа, від якої треба починати взагалі товарний бізнес. Якщо не знати категорії товарів, то відразу халепа, кошти на вітер і так далі. Які в нас є категорії товарів? Перш за все, це товари рішення, це товари тренди, це нутра і вигорівші товари, або відлиті, їх ще називають. Давай почнемо з товарів рішення. Це товари, які вирішують проблему. От питаєш себе, вирішують вони проблему? Якщо так, то це товар рішення. Товари рішення розподіляються ще на три підкатегорії. Це ходові товари, сезонні і вау-товари. Давай по кожній підкатегорії пройдемося. Ходові товари – це звичайні товари, які вирішують проблему, вони не мають вираженої сезонності і вони не мають модифікації. Наступна підкатегорія – це товари з вау-ефектом. Тобто це товари, які мають якесь доповнення, модифікацію. Наприклад, там пилісос, а є розумний пилісос. Да? Є там якась звичайна швабра, є швабра з дозатором. Є якийсь звичайний органайзер, а є з якоюсь модифікацією. Тобто, якщо в товарі є модифікація, цей товар вирішує проблему, то це товар підкатегорії ВАУ, в категорії рішення. І третя підкатегорія – це сезонні товари, попит на які підвищується в якийсь сезон. Це можуть бути, от, наприклад, да, сонцезахисні окуляри. Ну, взимку ти в сонцезахисних окулярах не походиш, да, там якісь босоніжки. Або взимку там якісь спеціальні шапки. Там, да. Ну, тобто є такі товари, на яких попит підвищується в якийсь сезон. Це сезонні товари. По трендовим товарам. Що таке взагалі трендові товари і чим вони відрізняються від товарів рішення? Трендові товари – це штучно підвищений попит завжди. Тобто зазвичай великі корпорації, компанії вкладають величезну кількість бабла в те, щоб розкачати маркетинг і щоб з усіх просто динаміків йшлося про якийсь товар. І йде штучне наповнення ринку, тренд виростає і тримається приблизно 3-4 місяці, і потім різко падає. У мене величезна кількість кейсів, коли люди зверталися за допомогою, за консультацією, коли людина накупила цих товарів трендових, і потім тренд різко падає, і все. Товар не може розпродати, сльози, горе і, як то кажуть, боль, печаль, біда. Тому треба бачити ці трендові товари, це найнебезпечніша категорія. Але можна і заробити, якщо ви, як то кажуть, на гребні волни зайдете в цей тренд.
Що таке товари? Ну, давайте відлиті. Це наступна категорія, третя. Відлиті. Відлиті – це товари, які були колись або трендовими, або товарами рішення. От вони непогано продавалися 5 років, і потім вони прийшли в категорію відлиті. Зазвичай це, якщо ми беремо в товарах рішення, це підкатегорії ВАУ і товари сезонні. Тобто якісь прикольні товари заходять, які реально вирішують проблему, вони класно продаються, з ними працюють там арбітражники, підприємці товарного бізнесу, активно працюють 5 років, і потім вони перестають з ними працювати, тому що ринок вже перенаситився, тобто всі вже, хто хотів, купили. І вони, ці товари, переходять вже в відлиті. Але це не означає, що з цими товарами не можна працювати. У мене є велика кількість учнів моїх, які із відлитими оферами там виходять на 3-5 тисяч доларів заробітку. Тому от такі відлиті товари, на них треба дивитися і розуміти взагалі, чи можна вижити з такого товару ще щось. От, тому відлитий офер – це не приговорище. Да? І дивіться, з трендових товарів, якщо ми беремо, то які потрапляють в відлиті, це товари подарунки зазвичай і дитячі іграшки. Всі інші з трендових товарів, вони взагалі в небитіє, уходять в небитіє. От вони попродавалися сезон і все, про них всі забувають. От. Але от подарунки і іграшки, вони залишаються. Ну, це така особливість цих товарів. От, якщо ми кажемо про подарунки, я думаю, ви всі чули про мішки із роз. Да? От такий товар, вже який сезон з ним працюють, він вважається трендовим товаром, але ну, реально він вже відлитий, але з ним ще можна працювати і ще можна робити продажі. Я от, до речі, нещодавно записував відео на цей товар, як ми там запускали магазини і отримували продажі. Дивіться на нашому каналі. От, з-поміж інших чудових відео можете подивитися ще й це. От. Відлиті товари, тобто туди потрапляють товари рішення і трендові товари. І давайте нутра. Четверта категорія – це особливі товари, які обіцяють золоті гори зазвичай. Це чорні ніші, сірі ніші зазвичай, да, це якісь там креми для увеличення, для утолщення, це якісь там амулети. Туди можна віднести ще казино, тобто це якісь товари, які дають якусь надію, що буде швидкий і дуже якісний результат. Але, як то кажуть, безплатний сир тільки в мишеловці, тому на такі товари, я з такими товарами взагалі не рекомендую працювати, тому що якщо ви в товарному бізнесі серйозно і вдовго хочете грати, то треба працювати з гарними товарами.
От, але на таких товарах велика маржинальність, дуже велика націнка. Вони як світлячки з'являються, потім різко вони виходять з ринку і вони притягують до себе таких хомячків, я так називаю, хайпажорів, які в товарці хочуть хайпанути швидко на якихось товарах там заробити і просто піти. Тобто це ніша для таких хайпунів, да, скажімо так. От така класифікація товарів. Якщо ми беремо товари, які продаються на протязі всього року, це, безперечно, товари рішення, підкатегорія ВАУ і ходові. Тобто це дві підкатегорії, з якими я рекомендую працювати, і на цій підкатегорії ви зможете заробляти, на цих товарах ви зможете заробляти на протязі усього року. А зараз я вам розкажу про три блискучі всесезонні ніші в товарному бізнесу, а перед цим невеличка рекламна інтеграція від наших постійних партнерів.
Друзі, хочу розказати про одну компанію, послугами якої сам користуюся на регулярній основі. Це компанія PROXY SELLER. Вони надають високоякісні проксі, і сервери в них знаходяться по всьому світу, що дуже зручно. Проксі, для тих, хто не знає, потрібні для того, щоб ви безпечно могли працювати, там, налаштовувати рекламу там, і так далі. Коротше, серфити в інтернеті. І це розхідна історія. Тобто для цього потрібно постійно мати нові проксі. От PROXY SELLER в цьому допомагає. В них є проксі під будь-яку задачу. Дивіться, тут є для соціальних мереж, для пошукових систем, для онлайн-ігор і так далі. Тобто під будь-яку задачу вам зможуть тут підібрати максимально якісне проксі. Є IPv4 проксі, IPv6, ISP проксі, резидентські, мобільні проксі. З мобільними проксі я найчастіше працюю, бо вони досить зручні для anti-detect браузера. Є підтримка 24/7 по всім питанням. От звертаєтеся, заходите, вони вам допомагають. Досить якісна підтримка. От. Також, дивіться, в них тут досить демократичні ціни, досить гнучкі ціни. До речі, можна розплатитися криптовалютою і картою будь-якого банку, який зараз працює от в вашій країні. Тому звертайтеся в компанію PROXY SELLER. Тим паче, що для наших підписників є спеціальна ціна мінус 20% за промокодом BusinessGeneration на постійній основі. Тобто кожен раз, коли платите, мінус 20% за допомогою цього промокоду можете собі, як то кажуть, зрізати. <laughs> Використовуйте цю можливість. Користуйтеся проксі від компанії PROXY SELLER.
І так, друзі, ну що, які в нас три є бриліантові, їх ще називають, ніші в товарному бізнесу всесезонні. А найбільша кількість підприємців працює в цих нішах, але якщо ми Так, подивимося, то й найбільша кількість покупців в цих трьох нішах і найбільша кількість товарів в цих трьох нішах. Це товари для дому, безперечно, це товари для діточок, іграшки. Да, не всі іграшки відносяться до трендових товарів. Тобто там є особливі інструменти, які фіксують. Тобто є товари, які в категорії рішення знаходяться, от саме в іграшках. Да? Так, товари для дому, іграшки і третя категорія, третя ніша, вибачте, третя ніша всесезонних товарів – це, безперечно, товари для домашніх улюбленців, pets. От. І ці три ніші я рекомендую з ними працювати, тому що вони реально дуже круті. Три ніші. Дивіться, якщо це товари для дому, це можуть бути органайзери, це можуть бути якісь приладдя для кухні, для ванної кімнати, для спальні. Дуже багато класних там дифузорів є, освіжувачів повітря. От такі товари вони реально зажигають, вони дуже круті. Якщо це ніша pets, то це ми розуміємо, це якісь там баночки, це якісь там поводки і так далі. Досить, досить широка ніша, тому що величезна кількість домашніх улюбленців. І за що я цю люблю нішу pets, тому що є велика кількість груп, там де власники цих домашніх улюбленців, вони там переписуються, з ними можна зв'язатися і запропонувати класний товар. І, безперечно, крута ніша – це дитячі іграшки. Я б так сказав, що це найбільша ніша в товарному бізнесі. Якщо не брати там одяг, ну, вона завжди, от ніша іграшки, вона завжди посідає там друге, третє місце, якщо брати взагалі всі ніші в товарному бізнесу по кількості грошей. Тому що діти завжди щось хочуть, якісь там мультики, от, і величезна кількість просто товарів, іграшок, розвиваючих іграшок, які можна продавати на протязі усього року. Тому я думаю, що вам, мої любі глядачі, не буде важко знайти класні, круті товари в цих нішах і зробити з них ваші основні товари, з якими ви будете працювати на протязі усього року і заробляти на цих товарах. Якщо ви хочете дізнатися систему, як от створити бізнес, як професійно відбирати ті самі товари в цих і інших нішах, як робити класно допродаж, щоб збільшувати свій чек, як працювати з постачальниками, з рекламою, з сайтами, з креативами, як наймати команду. Коротше кажучи, це ціла система в товарці, то можете приходити на мій безкоштовний майстер-клас, я про це і не тільки там розказую. От посилання буде в описі, можете переходити. Також можете завітати на мій безкоштовний марафон. Я навчаю там людей знаходити товар на мільйон. Тобто як за допомогою одного товару в розрізі одного сезону або одного року, або може навіть одного місяця можна заробити мільйон там в різних валютах.
Дропшипінг, за допомогою дропшипінгу можна продавати будь-де, тому ви взагалі не прив'язані до якоїсь локації, до якоїсь зони, ви можете продавати будь-де. Тому переходьте за посиланням на мій марафон. Там працюють куратори з нашої школи, до речі, які вам допоможуть там з будь-якими питаннями по цим уроках. Ну, а вам я, як завжди, рекомендую займатися товарним бізнесом. Вже по традиції бажаю успіхів і до зустрічі на каналі Business Generation у нових наших випусках. Пока!